Доброго дня. Знаєте, коли я вам пропоную, допустим, фінансувати якихось кандидатів, яких ви хочете просунути до влади, багато хто не розуміє, для чого це потрібно, що це не все так просто. От я просто вам кажу, як приклад, то, що сказав Друзенко, і що я взагалі теж маю на увазі. Якщо йде якесь фінансове сотрудничество одної людини з іншою, коли ви даєте комусь гроші за щось, то це вже угода. Так, воно не на бумагі, воно словесно, але ви заплатили. Ви дали людині гроші. Якщо вона не виконає те, що вона каже, це буде означати, що вона вас кинула. Припустимо, я от казав, Друзенко навіть обмовився, що це, чесно кажучи, мене лякає, чесно кажучи, що були люди, які кинули ПДМШ, і він каже, нібито їх уже з нами немає. Він каже, який він сильний крутий чувак. Так от я кажу, дайте йому гроші. Нехай він попробує вас кинути. І ви теж зможете бути крутим чуваком. Для того це взагалі потрібно. Коли ви комусь даєте гроші, він же не зможе просто так вас кинути. Він же не буде, от, ну, вибачте, коли ви обрали когось, кому ви нічого не дали, коли хто що там вам наболтав, але для передвиборної кампанії йому треба, як у нас в Україні, 2,5 мільйони гривень, щоб хоча б заплатити заставу за президентство. І хтось то йому її дасть. І він буде комусь там щось пообіцяє, так чи інакше. Да, можливо, не так прямо уж все погано, але він кому-то щось пообіцяє. Не те, що він розповідає, те, що хтось вам розповідає, це одне. Але тому, хто дасть йому гроші, він пообіцяє інше. От зробить от так, як він хоче. Вам він розповість, що зробить то, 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 а от для нього розповість, що він от так зробить. Так от, щоб він зробив іменно те, що він вам каже, то заплатіть людині, дайте йому, допоможіть фінансово. Та хай він потім попробує вас скинути. Це для цього потрібно, розумієте? Я кажу, допустим, у мене там пару людей дали гроші, я вже навіть із-за цього не можу сказати, а мені все вже це достало, я вже во все це не вірю, я розумію, що люди у нас пропащі, що люди більшість зражені совком, що у нас шансів немає фактично. Що ті люди, які навіть були на Майдані, їм розповідаєш про те, що треба обирати судді прокурорів, а вони не вірять в це.